Ви мільярдер і шукаєте наступну велику автомобільну покупку? Або просто мрієте безцільно? У будь-якому випадку вам захочеться перевірити наш список найдорожчих автомобілів у світі. Багато з найдорожчих автомобілів у світі є унікальними примірниками, побудованими за індивідуальним замовленням для заможних власників. Ви майже ніколи не помітите їх на вулицях міста, адже багато з них будуть сховані у приватних гаражах власників, щоб захистити їх від чужих очей. Це неймовірно дорогі автомобілі виходять за рамки спортивних автомобілів, за межі суперкарів, і їх найкраще описувати як гіперкари або мегакари. Всі вони є надзвичайно рідкісними, неймовірно потужними та внутрішньо захоплюючими моделями з максимальною швидкістю, котра значно перевищує 320 км на годину. Деякі з них також увійшли до списку найшвидших автомобілів у світі. Це наш топ-5 найдорожчих автомобілів у світі. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. На п'ятому місці Bugatti Centodieci з ціною 9 мільйонів доларів. Зрозуміло, що над моделлю Bugatti Centodieci було багато роздумів. Автомобіль віддає шану Bugatti EB 110 і є святкуванням 110-ї річниці марки Bugatti. Centodieci важить на 20 кг менше, ніж Chiron, і оснащений двигуном V16 з чотирма турбінами об'ємом 8000 кубічних сантиметрів та потужністю 1578 кінських сил. Виробництво Centodieci було обмежено 10 одиницями за ціною 8 мільйонів євро. Це майже 9 мільйонів доларів США кожна. Rolls-Royce Sweptail, ціна 13 мільйонів доларів. Четверте місце у нашому списку найдорожчих автомобілів займає те, що можна описати лише як один дивовижний зразок чарівництва ручної роботи. Могутність автомобільного дизайну та інженерії Rolls-Royce Sweptail – це унікальна, розкішна модель, створена у Великій Британії компанією Rolls-Royce Motor Cars. Він був виготовлений на замовлення у 2013 році для фахівця з суперяхт та літаків, особистість якого Rolls-Royce не розголошує. Tail дебютував як найдорожчий автомобіль у світі на щорічному заході Concorso d'Eleganza Villa d'Este у 2017 році. Він перевершив своїх конкурентів і залишився одним з найдорожчих автомобілів, коли-небудь проданих.
Pagani Zonda HP Barchetta. Ціна 17 мільйонів доларів. Pagani Zonda HP Barchetta займає третє місце серед найдорожчих автомобілів у світі. Він доповнює вже і так неймовірну спадщину Pagani Zonda, а відрізняється досить унікальним зовнішнім виглядом. Задні колеса частково вкриті вуглеволокном, лобове скло менше звичайного, а сам автомобіль без даху. Пікова потужність Barchetta складає 789 кінських сил, а максимальна швидкість становить 221 км на годину. Це найшвидша та найпотужніша модель Zonda з будь-коли створених. Хоча це й третій найдорожчий автомобіль у цьому списку, він все одно має ціну в 17 мільйонів доларів США. Bugatti La Voiture Noire. Ціна 18,7 мільйонів доларів. Bugatti La Voiture Noire – другий найдорожчий автомобіль у світі. Це частина планів Bugatti щодо випуску двох нетипових автомобілів кожен рік. Буде побудовано лише один Noire. Хоча Bugatti вперше згадує про Noire у 2019 році, компанія заявила, що їй потрібно ще 2,5 роки, щоб завершити будівництво автомобіля. Дане авто має максимальну швидкість 261 миля на годину і розганяється від 0 до 60 миль на годину за 2,5 секунди. Виробник заявляє, що анонімний покупець придбав автомобіль за ціною 18,7 мільйонів доларів після сплати податків. До урахування податків автомобіль коштував приблизно 12,4 мільйони доларів США. Перше місце. Наступник приголомшливого Sweptail 2017 року випуску, який сам по собі коштував понад 12 мільйонів доларів, Boat Tail має унікальний двокольоровий зовнішній вигляд, нестандартне високоякісне оздоблення всередині і навіть хостінг люкс з холодильником для шампанського та вбудованою парасолькою від сонця. Дизайн передньої частини в загальному стилі марки, але решітка радіатора зроблена не окремою деталлю, як у донорського фантома, а інтегрована в кузов. Але головна особливість машини – цілком оригінальна корма, створена з огляду на дорогі яхти. Замість звичайної кришки багажника дві дверки, які синхронно піднімаються рівно на 67 градусів за допомогою електроприводу. Кришки покриті дерев'яним шпоном. У багажнику обладнаний набір для пікніка. Тут є відсіки для тарілок, фужерів та столових приладів, прихований складний стіл та табуретки італійської фірми Премеморія, а також два холодильники. Для стабільної роботи холодильників у нижній частині відсіку встановлено два вентилятори та 5 електронних блоків.
Компанія обіцяє, що система може підтримувати потрібний мікроклімат за зовнішньої температури від мінус 20 до плюс 80 градусів Цельсія. Хоча Rolls-Royce офіційно не оголошує ціни на такі одноразові зборки, але ходять чутки, що новий Boat Tail коштував колосальні 28 мільйонів доларів. Тим самим він очолив рейтинг найдорожчих автомобілів у світі.